Слава Ісусу Христу! Коли я перший раз якось свідомо почув нинішню притчу, мені кидалося в очі от така дуже категоричність і жорстокість. Навколо чого? Навколо ж того, що хтось когось закликав на весілля, хтось прийшов, хтось не прийшов. Ну не хочете на весілля, нащо слуг вбивати? А, а нащо потім тих, які повбивали слуг, чому з ними так жорстоко господар повівся? Потім один прийшов і теж не догодив щось не так. Ну, подумаєш, не мав, не по дрес-коду був одягнутий. І знов з ним так жорстоко зв'яжіть і викиньте його геть. Там буде сплач і скрегіт зубів. От така жорстокість, категоричність. Чому? Але це притча про Царство Боже. Як так можна? Адже Бог добрий, люблячий. І тут, коли Ісус каже цю притчу, раптом все так по-серйозному і дуже вперто, болюче. Чому так? Відповідь ми маємо в тому, про що ця притча. Бо це притча про Царство Боже. Бо це притча про дійсність. Це не спектакль, це не концерт, це не одне з багатьох. Це притча про те, чим закінчиться людська історія. Принаймні та, яку ми знаємо, в якій ми зараз живемо. Притча про Царство Боже – це завершення будівництва світу, сотворення світу. Це нарешті, коли все буде розділене, пісцяне і непісцяне, здорове і нездорове, криве від рівного, справжнє від несправжнього, дійсність від віртуальної реальності, об'єктивна правда, та, яка існує, від тої напівправди брехні, яку я собі створив. Це притча про справжні речі, ґрунтовні, фундаментальні. Це як взяти не раз, я бачу, прийшов був до свого швагра двохрідного, і дивився, в гаражі в нього стоїть чотири колеса, між ними рама. І я розумію, що це колесо від газона і рама від газона, але там нема нічого. Він купив старого газона, розібрав його, все там почистив, помалював і полегенько складає, робить нову машину.
Але основа, там буде нові сідушки, там буде гарна всяка апаратура, там багато чого всього буде доброго, зручне і практичне. Але основа, скелет, дійсність тої машини, рама, колеса, мотор залишаться від газона. Царство Боже – це ота рама нашої дійсності, яка є і іншої нас нема. І її змінити не можна. І якби ти собі збоку щось не зробив, вона нічого не зміниться. Дійсність, Божа дійсність лишиться дійсністю. І от Ісус, коли каже цю притчу, каже про речі, якими не можна торгуватися, про речі справжні. І тут буде тільки так, а не інакше. Бо в задумі Божому, коли ми читаємо про сотворення світу, Бог на кожний день каже, все сотворив і все було добре. Все сотворив і все було добре. І все було дуже добре. Бог сотворив добре. Потім ми почали чудити. І робилося не дуже добре. Але Бог хоче знов привести до дуже доброго, найкращого. Не так, як хтось бачить, але так, як буде найкраще для всіх. Бог хоче навчити всіх бачити добро. Бог хоче всіх навчити цінувати добро. Бог хоче, аби скрізь і всюди, і всьому було таке часто чути нинішнє слово «любов». Але кожен, як я вже змучився казати, але буду казати, але те, що Бог розуміє під словом «любов», не те, що розуміють дуже часто багато-багато людей. Тут про що нинішня притча? Це притча про чоловіка, який мав собі інше уявлення про весілля, про бенкет, про гостину. Він прийшов на свої хвилі, в своїх думках, в своїх цінностях. Чому він прийшов так? Ну, хтось каже, він був бідний, нещасний, не мав щось вбрати, затягнули його десь там з перехрестя. Та ні. Ті, до кого говорилася ця притча, розуміли, що коли господар когось кликав на весілля, він давав йому щось вбрати, щоб всі були файні і однакі. Ми тепер маємо звідти дрес-код. Всі на весілля до моє приходять на весілля, але всі вбираємося в бускове, всі вбираємося кремове, всі будемо мати капелюшки на голові, чи будемо мати ще там щось, чи в зелених тапочках приходимо всі, чи в піжамах. Розумієте? Це звідти, але він не просто казав, як маєте прийти, він давав, в чому ми маємо прийти, щоб ніхто не чувся.
Не чувся не в своїй тарілці. І про це Ісус наголошує в цій притчі. Той, хто запрошує, і чому цей чоловік прийшов без весільної одежі? Він її мав. Добре. А чому всі прийшли в весільній одежі, а він ні? А тут багато причин може бути. Бо, можливо, йому так сподобали той фіолетовий костюмчик, що він в ньому ходив кожен день, і вже з фіолетового став незрозумілого кольору. Можливо, він вже подерся і був не, не, не відповідав тому. А можливо, він його навіть мав, але не хотів в ньому прийти. Бо я є бідний, але гоноровий. Чого то мені хтось має вказувати, як я маю ходити? От я так хочу і так я собі прийшов. Я так собі думаю. Це мій вибір. О, дуже класне слово. Чули сте? Це мій вибір. Поважайте мене. Як хочу, так роблю. Та добре, це твій вибір. Але твій вибір у цій дійсності, ну, він контрастує з усім. Він противиться тому, що тут відбувається. Це весілля, це свято, це радість. Це всі мають бути братами і сестрами. Ми не маємо виділятися. І ти маєш прийти таким. Є прислів'я, в чужий монастир своїм уставом не ходив. Це про Царство Боже. Не можна прийти, приїхати в чужу державу і розказувати, як я хочу поводитися, буду як хочу. Ну, це можуть робити тільки емігранти з тих темних країн, засмаглих, які приїжджають в Європу. Бо їм так дозволяють, бо чомусь хочуть, щоб руїна була навколо нас у сучасному світі. Але зазвичай так не робиться. Коли я кудись йду, я зберігаю правила. Ту дійсність, яка там є. Коли про Царство Боже, Бог каже, приходьте до мене, я вас запрошую, я вас хочу бачити. Я вам даю можливості, щоб ви тут були своїми. Я вам даю ласку, милість, прощення, я вас обпираю, я вас зодягаю. Ви маєте запрошення на весілля. А хтось хоче прийти інакшим. Зі своїм настроєм, зі своєю випивкою, зі своїми лахами, зі своїм всім. Знаєте, як то з фляжкою своєю в ресторан прийти, що тобі зроблять там.
Так само і тут неприпустимо. А чому ми так собі дозволяємо з Богом? І ми так живемо цілий час і нищимо свій одяг, нищимо свій спосіб думання, свої цінності, пріоритети. Ми пробуємо зробити їх по-своєму. Що там хтось мені каже? Ніхто мені не має права сказати, особливо на темі любові. Що ми тепер чуємо про любов? Тепер любов'ю називають те, що до відношення до любові має зворотнє, що є антонімом до любові. Ми подивимося тепер от в мережі, ми стільки разів маємо різних, я постійно згадую, картинок, які ми дуже часто всі постимо, вони такі справедливі, правильні. Неважливо піти до церкви, ставити свічки, молитися, не знати що. Головне, щоб в серці Бог був, в душі був Бог. Це хто сказав? Святий Фейсбук. А Бог каже ні. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Я облегчу вас. Бог каже, прийдіть і станьте перед моє лице. Кожний, хто дозрів, мав приходити в старому заповіті чотири рази на рік, без машини, без електрички, без блаблакару. Їхати, де би ти не був, ти мав прийти в Єрусалим, стати перед Богом. Христос прийшов не усунути закон, а доповнити. Єрусалим є в кожному селі і кожному місті Єрусалимський храм. І більше, ніж Єрусалимський храм. В рази більше. Бо те, що відбувається в маленькій церкві на Беневі, незрівнянно вартніше всього того, що за весь час Єрусалимського храму відбулося в його стінах. Бо там приносився прообраз жертви, який був таким зобов'язуючим. А тут здійснюється жертва. Жива жертва Ісуса Христа, смерть і воскресіння непорочного Агнця, весілля і бенкет, репетиція Царства Божого, де будуть зібрані докупи всі разом Божі діти в одному одязі Божої благодаті. Ми вже вчимося носити весільну одяж, жити весіллям отут, в церкві. Але хтось, якийсь мудрий чоловік, нам каже, це неправда. От в душі. Це дуже важливо. Хтось нам розказує, що і ми багато разів проковтнули, і тепер багато хто з тим живе. Ну, вдома головне щиро помолитися, але вдома і до церкви не треба йти. В церкві ти ж можеш померти. Страшні коронавіруси. Ми бачимо, що сталося з ним всім. Ніхто не заперечує, що воно було. Але чи воно було аж таким?
Уявіть собі, перші християни, та ми не будемо йти на службу Божу, туди в катакомби, там нас всіх разом накриють, і нас всіх, як то кажуть, відправлять в цирк на арену, на гладіаторські бої, і звірі нас з'їдять. Та ні, це небезпечно, ми так не підемо. Це навіть не коронавірус. Але вони йшли. Що впродовж віків багато було подібних ситуацій. А ми повірили тому, що нам хтось сказав інше. Іншу правду, іншу Євангелію, інші цінності, іншу дійсність нам намалювали, і вона нам дуже легко сідає. Бо вона йде, помало спускає нас з гори, а не піднімає нас до гори. До гори, де ми зустрінемося з Богом, як Мойсей. І ми легко хапаємо все те, що нам дозволяє світ, вбирає під нову дійсність, нову правду, нову Євангелію. І в кінці кінців, коли ми станемо перед Богом, ми прийдемо перед Ним точно так само, як оцей чоловік з нинішньої притчі. Ми будемо мати свою думку, ми будемо знати, що, як має виглядати справжня любов, як має виглядати Царство Боже, як має виглядати я, що здорове, а що не здорове. Врешті, звідки, що це є? Це то, що відбулося коло дерева пізнання добра і зла. Я хочу знати, бути як Бог. Хочу знати, що таке добро і зло. Ми перевершили Адама з Євою. Бо ті хотіли просто знати, що таке добро і зло. А сучасна людина робить нове добро і нове зло. Не таке, як воно є в дійсності. Яка пробує на раму від газона вчепити мотор від запорожця і сказати, це класно, я знаю, як має бути краще. От ми багато робимо, ми пишемо свої Євангелії, свої дійсності будуємо. І це приведе нас до розчарування. Так само, як цей чоловік, прийшовши на весілля, був здивований, що з ним так повелися. Абсолютно так само будуть здивовані ті, які прийдуть зі своїм баченням добра і зла, правди і краси, котрі будуть мати на все свій погляд, не такий, який є насправді. Що нам залишається робити? Залишається шукати, а що Бог хоче, що Бог сотворив, яка є правда. Дивитися на світ, на цінності, на своє життя Божими очима. Просити, Господи, а дай мені побачити, пізнати, читати, слухати, вдивлятися і обов'язково стояти на колінах, говорити з Ним особисто, питатися Його, А що ти хочеш, як ти, як ти бачиш добро для мене на сьогодні? Як ти бачиш добро для моїх дітей? Як ти бачиш друге, третє, десяте? Як ти бачиш добро для моєї країни? І тоді, коли ми будемо питатися, ми будемо завжди у тому весільному одязі. Ми навіть як будемо його носити вже тепер, але ми будемо його робити через його милість кращим і відповідним. І ми прийдемо і будемо такі, як всі в його домі, як святий Йосафат, як Пречиста Діва, святий Йосип, Іван Хреститель і всі решту-решту святі. Бо ми будемо бажати, хотіти і любити так і то, що любить, хоче і бажає Бог, який робив, робить все для нашого добра. Тому бажаю собі і вам, щоб ми завжди відважно, сміливо берегли свою весільну одіж, пізнавали, як ми можемо її зберегти такою, якою Бог її нам дав, перебувати в Божій милості. І бажаю собі і вам не почути тих слів колись, які почув нинішній персонаж з притчі. Слава Ісусу Христу!